Подайте, будь ласка, слухавку і номер телефону.
Вона не може зараз розмовляти, вона поїхала за кордон.
А чому людина переміщується за кордон без свого телефону?
Слухавку. Ну так вона вирішила.
Ви розумієте, ви таким чином не допомагаєте.
А ви її тероризуєте і хочете довести її до суду, так я розумію?
Що значить тероризуєте?
Ну а на що ви дзвоните і такою інтонацією розмовляєте?
Слухайте, тероризувати і телефонувати – це різні речі.
Хто ви такий, назвіться?
Так я вам вже сказав, що це є банківська таємниця, яка буде озвучена за 30
Що, яка банківська таємниця? Як ваше прізвище банківська таємниця?
Шановний, десятий раз запитуючи те ж саме, ви не почуєте відповіді.
Ну як ваше прізвище, назвіться, ви ж не сказали.
Відповідно, передавайте слухавку, скажіть, щоб своїм телефоном користувалася власноруч. На цьому я не бачу сенсу повторювати відповідь по 10 разів. Все, що потрібно повідомити, все, що потрібно вам повідомити, і все, що можна вам повідомити, я вам сказав.
Так скажіть, як ваше прізвище, назвіться, будь ласка. Я їй передам, хто дзвонив.
Гарного дня, до побачення.
Задовбали колектори, дивись повне відео.